Маленькі третьокласники навряд колись задумувались про небезпеку від телевізора, паління свічок, гірлянд або піротехніки. Та сьогодні їх змусили поринути у дорослий світ безпеки.
І для того, щоб ваше життя було безпечним, ми, пожежна охорона, вам розказуємо про правила, як потрібно себе вести під час новорічних і різдвяних свят, ну і взагалі в побуті, для того, щоб пожеж не виникало.
Незабаром Новий рік і малеча буде прикрашати новорічну красуню. Інспектор наголосив на небезпеці вогників і інших електроприладів.
Як ми вже говорили, гірлянди, вони, якщо зламані, то вони є небезпечними. Це саме стосується будь-яких електроприладів. А що таке електроприлад?
Це,
Кажи.
це які включають в розетку і через них йде електричество.
Діти уважно слухали розповіді інспектора, задавали запитання та розповідали прикрі історії, які траплялися в їхньому житті. На завершення працівники служби охорони продемонстрували відео про небезпеку піротехніки, в якому йшлося про негативні наслідки неякісних товарів, які дітям використовувати зовсім не можна. Отож, шановні батьки, не дозволяйте своїй малечі купувати петарди та використовувати їх у публічних місцях. Щодо салютів, то їх не слід запускати ближче, ніж на п'ятдесят метрів від житлових будинків і ближче, ніж на сто п'ятдесят метрів від місць, де зберігається пальне або інші легкозаймисті матеріали. Поговорили і про небезпеку на воді. Лід слабкий, а школа знаходиться біля озера. Діти з легкістю в невеликі морози можуть влаштувати там ковзанку. В своїх розповідях компетентний інспектор не раз наголошувала на номері пожежної частини, тому сто один запам'ятали точно всі діти.
В першу чергу те, що ви маєте дзвонити в сто один або <clears throat> це в випадку, якщо немає поруч дорослих. А якщо все ж таки дорослі поруч є, то ви маєте сказати про це швиденько дорослим, щоб дорослі дзвонили в сто один.
Урок швидко добіг кінця. Зацікавлені школярі засвоїли все, про що їм розповідали працівники пожежної охорони. І наостанок відповіли на всі наші питання. Отож, якщо ви не знаєте, що робити, коли димить телевізор, тоне людина або горить будинок, послухайте третьокласників. Скажи, будь ласка, а що є небезпечне на ялинці?
Вогники.
Можна ходити по кризі?
Ні.
А чому не можна ходити по кризі?
Бо льод може бути дуже тонкий і можна впасти в воду.
Будь ласка, скажи нам, коли пожежа, куди потрібно телефонувати?
Пожежну службу.
А ти знаєш, який номер пожежної служби?
Так, сто один.
А скажіть, будь ласка, чому небезпечно палити?
Тому що може загорітися будинок.
Чим небезпечні свічки?
Тим, тим, що вони можуть щось підпалити, коли їх поставить кудись.
Що таке пожежа?
Пожежа – це е, коли щось горить.
Якщо ти побачиш, що пожежа, і зателефонуєш в пожежну охорону, що тобі там потрібно сказати?
Надо сказати своє ім'я і сказати адресу.
А чим небезпечні петарди і салюти?
Тим, що вони можуть е, зірватися, що не можна ним корис... ними користуватися завжди, бо то, що вони можуть все спалахнути може і все згоріти.
Чому дітям не, не треба гратися з сірниками?
Бо можна запалити, бо спалахнути може будинок.
Якщо ти бачиш, що димить телевізор, що потрібно робити?
Треба виключити його з розетки і накрити е, е, тряпкою або рушником.
Отож будьте пильними та пам'ятайте завжди правила безпеки. Ольга Товмач, Андрій Пугач, студія «Бард».